Всім привіт! Ви на KIDS UNITED. І сьогодні ми поговоримо про гаджети.
Та сучасних дітей, яких важко уявити зараз без телефону або, наприклад, планшету.
Навіть 3- чи 4-річний малюк вже вміло користується гаджетом.
А старші діти взагалі вільно почувають себе на теренах інтернету.
Але чи зможе любов до електронних пристроїв завдати реальної шкоди дитячому здоров'ю?
І чи варто повністю забороняти їх у використанні дітям?
Звичайно, як і у кожного явища, сучасні гаджети мають свої плюси і мінуси.
Тому сьогодні ми спробуємо розглянути всі моменти за та проти.
Гаджети дійсно можуть нашкодити фізичному та психологічному здоров'ю вашої дитини, якщо ними зловживати, проте їх правильне та дозоване використання здатне принести відчутну користь. Дитячі психологи вважають, що зловживання гаджетами призводить до формування залежності. Втративши улюбленого електронного пристрою, діти почувають себе некомфортно і починають вередувати. З іншого боку, така залежність з'являється у тому випадку, якщо у дитини немає інших інтересів.
Але як тільки з'являються інші розваги, такі як прогулянки, гуртки, ігри з батьками, то дитина досить легко обходиться без гаджетів.
Гаджети можуть приносити реальну допомогу у розвитку дитини. Існує безліч сайтів та розвинутих додатків, за допомогою яких можна розвивати дрібну моторику, логіку, пам'ять. Дітям набагато більше подобається вчитися в ігровій формі та під наглядом батьків. Такі заняття можуть бути дуже ефективними. Також батьки побоюються, що вседозволеність інтернету може послужити погану службу в дитячі роки. Але ця проблема сьогодні вирішується завдяки безлічі програм батьківського контролю. Вони дозволяють обмежувати час перебування дитини за монітором, а також блокують дорослі канали та банери. Як ми бачимо, електронні пристрої міцно увійшли в наше життя.
Тому немає сенсу повністю забороняти їх використання дитині.
Просто пам'ятайте три правила.
Дозуйте час
Обирайте правильні програми.
та пам'ятайте про інші розваги.
І до нових зустрічей!